Церква Благодать зайшла в трьохденний піст, і нехай Бог нас в цьому благословить. Знаєте, ми в такий час живемо, коли, можливо, нас щось може так, знаєте, навіть не то, щоб турбувати, а якось гнітити. І духовно, і фізично. Деколи нема світла, деколи нема води, деколи нема зв'язку, деколи нема інтернету, а деколи буває в один мить всього цього нема. Всього цього нема. Що буде робити Божа дитина? Хіба вона зможе дякувати? Якщо Боже, то зможе. Слава нашому Господу. Бо є Слово Господнє, є милість і ласка Господня до кожного з нас, і ми можемо відчувати Його присутність. А якщо навіть за цим всім, що ми мали на протязі сьогоднішнього дня, ще ми забираємо їжу, деколи стає ще складніше, і в нас відбувається дещо таке, знаєте, дуже неприємне. І думаєш, хіба в мене це було? Звідки це ропот? Звідки ці непорозуміння? Звідки ці такі неприємні відчуття? Блажений, хто змовчить і при тому буде дякувати Господу. Вірю, що самі ці люди сьогодні в залі. Слава Ісусу! Знайшли можливість, бажання бути в домі молитви і дякувати Господу. Я хотів би запропонувати до вашої уваги одну цікаву історію. Якось дуже хотілося б сьогодні так в парообразах говорити, щоб ці історії торкалися і наших думок, нашого сумління. І нехай Господь збудовує нашу церкву, особливо під час посту. Пам'ятаєте, коли Саул переслідував Давида, і остання зустріч з Іонатаном. Остання зустріч. Були певні плани на життя, але щось пішло не так. І кожен з нас, я думаю, так, коли щось іде, не так, коли ти перестаєш розуміти Господа і кажеш, Боже, до чого це? Я йому на гуслях, а він в мене списа кидає. Я його поважаю і шаную як царя, а він мене списа кидає. Я гіден був стати на захист Ізраїлю, а він в мене списа. Господі, а хіба на мені нема помазання? Хіба пророк зробив не те, що мав зробити? І саме, знаєте, брати та сестри, в той час, коли не маємо порозуміння, коли той, хто мав цінувати тобою, він жене тебе геть. Там приходить думка, Боже, що це робиться? Нащо було мене мазати? Нащо мені це помазання, від якого я дійсно маю силу, я маю владу?
Але шаную того, хто переді мною. І ця остання зустріч, і там було написано, що і Йонатан плакав, і Давид плакав. У Йонатана ще була якась надія, знаєте, що щось владнається, щось піде інакшим шляхом. Він запевнював Давида, він якось втішав його надію на Господа. Але написано, Давид плакав ще більше, ніж Йонатан. Що відбувається далі? Перша книга царів, 21 розділ, з іншомовного перекладу буду читати. «И пришел Давид в Нову к Ахимелеху, священнику, и смутился Ахимелех при встрече с Давидом, и сказал ему: почему ты один? Почему ты один?» Знаєте, друзі, коли відбуваються певні дійства, які ти не розумієш, правда, ну, до чого це все? Чи серце Давида не стане каменем? Чи його думки будуть вірними в той час? Але коли він приходить до священника, вірного Божого священника, той при зустрічі йому каже: Давид, ти чому один? Давид йому щось відповів. Хіба то була правда, що він сказав? Хіба то була правда, Давид, що ти кажеш? Знаєте, друзі, напевно, це вірний шлях до священника. Але, Давид, що ти робиш у цього священника? Чого ти хочеш? Чого ти хочеш? Ти сказав якусь дивну історію, вигадав її. Ви вірите в святу брехню? Розсуджуйте. Але Давид прийшов і каже зовсім не те, що є насправді. І що, Давид, що ти запитаєш в нього? В тебе є поїсти? Поїсти. І бере ті хліби, предложення, що можна було їсти тільки священнику. Але бере, щоб використати суто ради поживи.
І знаєте, друзі, коли в нашому житті щось відбувається, ми насамперед розсуджуємо, де що я зробив не так. Чому це сталося в моєму життю? Ну, Господь вірний завжди, амінь. І якщо Господь щось допускає, ми, правда, можемо бути збентеженими, але ми розуміємо, Господь залишається Богом. Але мені варто поступити саме так, як на те очікує Господь. І коли Давид бере ці хліби, цю поживу для себе, потім запитує: слухай, а чи нема в тебе списа або якогось меча, бо я так терміново пішов на завдання, яке дав мені цар? Чи в тебе нема? І там була, знаєте, така цікава річ. 9 вірш. И сказал священник: вот меч Голиафа филистимлянина, которого ты поразил в долине дуба, завернутый в одежду позади ефода. Если хочешь, возьми его, другого, кроме этого, здесь нет. И сказал Давид: нет ему подобного, дай мне его. Я не знаю, чи ви звернули увагу. Я якось, як побачив це місце писання сьогодні, я просто, знаєте, прозрів. Так виявилося, що меч стояв позаду єфода. Давид, що ти зараз обереш? Тобі потрібна зараз зброя? Чи тобі потрібна відповідь від Господа, що тобі робити і куди тобі йти? Бо саме через єфод він міг запитати у Господа особисто, що відбувається. Але Давид вибирає меч. Гарний меч. Меч Голіафа. Кращого нема. І він його забирає з собою. Скажіть, друзі, куди Давид після цього йде? Він йде до царя Гефського, до Анхуса. Пам'ятаєте, звідки був той велетень, якого поразив Давид? Голіаф. З якого місця був Голіаф? Чи не з Гефа? Давид, ти йдеш туди, до філістимлян, до цього царя, з якою метою? Ти вбрав собі меч, ти не запитав у Бога, ти пішов туди. Подібна історія, але трошки продовження навіть цієї історії, вже 30 голова. Пам'ятаєте, коли він з своїми воїнами, він вже не один, біля нього є військо, досить немаленьке. Вони вийшли на війну з Анхусом проти Ізраїлю, але князі філістимські запропонували залишити його і не брати. І той повертається в Сікелах, і що вони там застають? Його друзі бажають забити камінням.
Свого друга, Давида. Бо той не розуміє, що відбувається. І тут раптом там вже інший священник Авіафар, син Ахімелеха, і каже йому: принеси мені єфод, я запитаю Господа. О, Давид, ти починаєш розуміти. Друзі, уявіть собі, деякі питання до Господа вирішуються таким чином, що ти мусиш зробити не те, що в тебе є на серці або на думці, а те, що хоче Господь. Можливо, ти не будеш озброєний, але в тебе буде можливість запитати у Господа. Боже, що зробити? Брате, сестри, якщо ти сьогодні один, одна, якщо ти просто йдеш, ти хочеш їсти, ти хочеш озброїтися, ти хочеш бути готовим до того, що до тебе зустрінеться. Але уявіть собі, він коли взяв того меча Голіафа, Давид, де ти його використав? Ти коли прийшов до Анхуса, ти ж прикинувся трохи хворим на голову. Слюну по бороді пускав. Бо запитали, чи то не той Давид, який десятки тисяч поклав, чи то не він, то наш ворог. А він прикинувся. Давид, а де меч Голіафа? Друзі, дивіться, якщо у нас є вибір, що взяти? Обери єфод. Обери можливість запитати Господа. Не поспішай. Не тікай так швидко, щоб не розуміти, що відбувається. Не забувай, хто ти є, бо Бог тебе покликав в свою присутність для того, щоб ти зрозумів, на тобі є влада Божа, алілуя, і ти можеш її використати проти тої обставини, в якій ти сьогодні знаходишся. Я хотів би разом з вами сьогодні молитися в ім'я Господнє. Нехай Господь відкриє тобі, що робити. Бігти до Анхуса, брати меч Голіафа, або все ж таки скористатися єфодом. Бо тоді, коли Давид скористався єфодом, він пішов і повернув все. Алілуя, слава нашому Господу. Бог дав йому можливість догнати і забрати. І взяти навіть більше.
І повернутися до своїх воїнів з благословінням. Якщо ми, брати та сестри, віримо в благословіння нашого життя, нашого християнського ходження перед лицем Господнім, благословіння нашої церкви, нашого містечка, нашої країни, давайте будемо обирати те, що буде спонукувати нас до поклоніння перед Богом, бути вірними Йому. І нехай Господь нас в цьому благословить. Молимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо, Господи, за цей перший день цього посту, Господь, на який Ти покликав нас, Боже, і це єднання, яке ми маємо, Боже, і на протязі 3 днів, 3 вечорів, Господь, коли ми будемо сходитися разом і чути Твоє Слово, Господи, ми дуже хотіли би, Господи, навернутися на Тебе, до Тебе ще більше, поправити свої світильники, Господи. Якщо ми будемо обирати, Господь, щоб ми обирали Твоє, Боже, алілуя, Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Бо деколи відповідь, вона дуже близька, але ми вибираємо не те, що треба, Господи. Ми вибираємо те, що свідчило про людський розум і про людське ставлення до того, що стається з нами, Боже. Але коли ми беремо Твоє, Господи, ми не будемо беззахисними, ми не будемо бігти в полон, ми не будемо бігти на пораження, Господи, але будемо виконувати, алілуя, сумлінно, Господь, Твоє Слово, Ава, Отче. В ім'я Ісуса Христа благослови, благослови, Ісусе, благослови. Ми так потребуємо Твоєї участі, Господи, ми так потребуємо, Господи, чути Твій голос і відчувати Твою присутність, відчувати дотик Твоєї пронзенної руки до наших сердець, Боже, бо так буває важко, Господи, так буває, Боже, кепсько на душі, Господи, але коли приходиш Ти, все міняється, Боже, коли сходиться церква і в одному дусі молиться до Тебе, алілуя, приходить благодать, амінь, приходять відповіді від Тебе, алілуя, алілуя, святий і праведний, алілуя, алілуя, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Дай нам сьогодні відчути, що ми не поодинокі в своїх потребах, Господи. Можливо, в нас сьогодні гірше, ніж у когось, Боже наш, і може ми відчуваємо якийсь такий життєвий тупік і не знаємо, що буде далі. Але це приємний час взискати, Господь, лиця Твого, Ісус. Алілуя! І покликати до Твого престолу. Боже, просто ми мусимо це зробити, а вже все, що буде відбуватися з нами, то буде Твоя воля, алілуя! І Ти влаштуєш все якнайкраще для нас, Господи. Ава, Отче, амінь. Як важливо нам знати, що коли ми перебуваємо з Тобою, Ісус, ми можемо робити все, що може робити наша рука, алілуя. Бо Ти робиш цю справу, і саме від Тебе, Господь Ісус, алілуя.
Алілуя! Буде відповідь, амінь. Буде Твоя перемога, Господь, алілуя. Бо ми віримо в Твою перемогу, алілуя. Ми віримо в Твоє благовоління для нас, як Твого народу, Господь, для нашої землі, на якій ми живемо, Господи, в ім'я Ісуса Христа благослови. Благослови, Ісус, благослови. Ми віримо, що цих молитов буде ще більше і більше. І помазання Твоє буде відчутно намножуватися над кожним із нас. Господи, в ім'я Ісуса, благослови нас в єдності, алілуя. Благослови, благослови, Боже, благослови. В Твої руки святі ми віддаємося з подячною молитвою, Господь, алілуя. Благослови і подальше служіння, Господь, які ще будуть, і молитви, які будуть звершуватися на цьому місці, бо дійсно без Тебе ми нічого не варті. Тобі подяка, слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.